Привіт, мене звати Дмитро. Ми продовжуємо огляд новинок 2025 року. І сьогодні у нас на огляді безконтактний тестер гвд 1000 17 Поїхали! Цей інструмент має клас захисту IP67, що робить його витривалим від пилу та зануренням у воду. А завдяки міцному прорезному корпусу цей інструмент витримує падіння до 2 метрів. Для чіткого виявлення напруги кінчик світиться червоним, помаранчевим або зеленим кольором і додатково видає звукові і вібраційні сигнали. Тестер має два режими роботи. 90 до 1000 вольт перемінного струму та чутливий режим від 24 до 1000 вольт, що робить його універсальним у застосуванні. квд тисяча є незамінним інструментом для виявлення несправності в електричних системах, несправності розеток та забезпечення заземлення електричного поля. Завдяки вбудованому ліхтарику ви можете працювати у темних місцях. А завдяки міцному кріпленню для ревеня інструмент завжди під рукою. Інструмент перевіряє свою роботу завдяки автоматичному самотестуванню, який працює від моменту. Включення та кожне 5 секунд, що забезпечує надійну роботу та змогу довіряти інструменту. Це був короткий огляд на тестер ГВД 1017 Якщо у вас виникли питання або зауваження, залишайте їх під нашим відео. Всім гарних робіт і гарного дня!